Чому всі вирішили саме сюди прийти? Тут занадто сиро. В ім'я всього зоряного клану чому ви вирішили зібратися саме тут? Тут занадто сиро, а ще грім водоспаду заважає.
Припини скаржитися, Синьозірко. Я вибрала це місце, бо тут сиро і шумно, і не хочу, щоб нас підслухали інші коти.
Синьозірко, сідай поряд зі мною, тут суха трава.
Якщо тут сухо, волосерде, тоді я миша. Тож, Жовтоїкло, навіщо ти нас зібрала?
Пророцтво ще не здійснилося. Троє нарешті зійшлися, але двоє не можуть впізнати третю.
Ти впевнена, що це саме та, третя справжня?
Ти чудово знаєш, що це правда. Чи нам всім не наснився один і той самий сон вночі?
Може, ти справді права, Плямолистко, але останнім часом майже все стало помилкою, що я вже нічого не розумію.
Звичайно, плямолистка права. Але якщо уперта левожар не впізнає третю, буде лихо. Я хочу дати їм знак на всяк випадок. Я думаю.
Що? Жовтоїкло, тобі не здається небезпечно влізати не в наше пророцтво?
Небезпечно?
А ви думаєте, що хтось хоче мати таких котів в своєму клані? Вояків, які сильніші за зірки? Котів, які мудріші, ніж їхні предки? Всі вони з громового клану, не всі.
Ти маєш вірити, Синьозірко. Вони вірні коти та доказували свою вірність вже не раз.
Ми думали теж про падуболистку.
На цей раз ми не помилимося. Звідки це пророцтво не було, ви повинні вірити в наших побратимів, які живуть біля озера.
Ти казала щось про знак, Жовтоїкло?
Так, плямолистка. Як я казала, ми повинні.
Ти чула, що щойно сказала?
Знак?
Тихіше, ви це чули?
О, цього не може бути. Це Перохвоста.
Що ти тут робиш? Підслуховуєш?
Синя зірка, по-перше, ми тепер побратими.
Я здогадалася, що ви зустрінетеся саме тут, тож.
Звідки ти дізналася, що ми зустрінемося саме тут?
Я плямолистка.
Я сказала їй, що ми зустрінемося в місті, схоже на територію річкового клану. Ти можеш сідати перед Перехвостою.
Дякую, плямолистку.
Це діло громового клану Перохвоста. Ти не повинна нікому розповідати, що тут відбувається.
Це не так. Просто впливає не тільки на Левожара, Сойкопера та Третю, але й на кожного, хто живе біля озера. Я також сумую за подоболисткою. Я повинна доглядати за ними, як за рідними кошенятами.
Перохвоста каже правду, хай залишається.
Я розумію тебе, Перохвост, але вони не твої кошенята. Все, що ми можемо зробити для них, це лише направити їх.
Врешті-решт вони підуть своїм шляхом.
Так роблять всі сини та доньки Левосерда.
Тож, що нам тепер робити? Жовтоікло, ти хотіла послати їм знак?
Так, як я і казала,
А я стою на тому, щоб ми не лізли не в своє діло. Третя і перша сильна та розумна. Ми поки що не знаємо, в чому її особлива сила. І якщо вона є першою зі стрійки, тоді хай сама в цьому розбирається.
Ми не можемо сидіти осторонь, склавши лапи.
Я згоден. Якщо ми більше брали участь в цьому, можливо б ми не втратили падуболистку.
Та дуболистка сама зробила свій вибір. Кожен кіт живе своїм особливим життям, ми не можемо весь час робити все за них.
Ні, але ми можемо спрямовувати їх напрямок. Я згодна, Жовтоікло. Знак – це хороша ідея.
Я бачу, ви все вирішили без мене. Добре. Робіть, що хочете.
я дам їм знамення. Знамення зірок.
І кому ти йому надішлеш?
Левожарові чи Сойкоперові?
Ні. Я дам їй перший із трьох.